Друзі, всіх вітаю на каналі XGear. З вами Роман. Як і я обіцяв, в сьогоднішньому відео покажу ще два ножа фронтальних від Microtech, які відрізняються від інших моделей. Це Dirac та Dirac Delta. Модель Dirac та Dirac Delta – це не нові моделі від Microtech. Вони випускаються з 2019 року, але в 2025 модель отримала кілька невеличких оновлень. Я про них трошки пізніше покажу на ці деталі. Цікава назва самої моделі. Зазвичай у Microtech якісь там динозаври, комбат траодони або хоча б боги давньоримські, давньогрецькі, наприклад, Гера, як в минулому огляді було. Що таке Dirac і Dirac Delta? А це відноситься до математики. І функція Дірака, точніше функція дельта Дірака, вона описує математичну функцію, яка має нескінченний імпульс в одному короткому проміжку часу. Тобто описує якісь дуже швидкі події, наприклад, удари чи дуже швидке, наприклад, відкриття в цьому ножі. Тому функція Дірака дельта – це якраз математичний термін. Цікаво, просто і геніально. Мені, наприклад, дуже подобається, що не виключно якісь там міфічні штуковини використовуються, а от практична математична функція. Для тих, хто цінує математику і фізику, це взагалі дуже красиве рішення по назві самих ножів. Чим же особливі моделі Dirac, менша модель, та Dirac Delta в пантеоні ножів Microtech? А особливо вони тим, що вони абсолютно симетричні та двосічні. Випускається Dirac та Dirac Delta тільки з кинджалоподібним лезом. Існує варіант із серейтором, і це, мабуть, єдине виключення, що не буде повної симетрії, якщо ви захочете ніж, який з одної сторони буде серейтор, а з іншої пряме лезо. В мене варіанти, от якраз в руках я тримаю, це повна симетрія. І неважливо, якою рукою ви працюєте або в якій кишені носите, не потрібно кліпсу переставляти чи ще щось робити, ви можете просто поставити в одну чи іншу кишеньку цей ножик. Давайте тепер покажу по характеристикам і що із них що, скільки важить та які розміри. Повна довжина Dirac Delta складає 23,5 см. Це якраз із склобоєм, який трохи стирчить над самим руків'ям. Довжина леза 9,5 см у Dirac Delta великого. Товщина леза складає не багато, не мало, а трохи більше 3 мм, 3,15 мм. Маленький ножик Dirac Складає довжина 18,5 см і лезо в нього 7,5 см, так само як у UTX 70 або у Hera 2 Mini. Товщина клинка у маленького Dirac 2,2 мм. Ну, звісно, менший ножик і менша товщина леза. Тепер по вазі. Важить Dirac Delta 126 грам, а Dirac 65 грам. Маленький ножик, який, в принципі, достатньо легенький для того, щоб його носити на EDC. Великий з вагою 126 грам також не дуже важкий і менше 150 грам для такого величенького ножа з довжиною леза майже 10 см, 126 грам, ну цілком притаманна вага, щоб не обтяжувати вам кишеню. Матеріал леза на обох діраках, і великому, і малому, М390, без позначки МК. Хоча я, чесно кажучи, сумніваюся, бо це моделі 25-го року і цілком ймовірно, що тут стоїть так само сталь М390 МК, адже замовляти окремо стандартну сталь нетюнінговану для Microtech, ну, якось немає економічного сенсу. Зазвичай великими поставками сталі простіше оперувати, аніж робити якісь окремі виключення для більш старих моделей. Раніше Діраки випускалися ще з CTS 204P, що в принципі по своїм характеристикам так само є М390, тільки від іншого виробника. М390, нагадаю, це австрійський виробник Böhler, крутий виробник, який багато сталей порошкових виробляє і не тільки. Ну, в частності, М390 це порошкова сталь із дрібними карбідами, твердість складає приблизно 60-62 по Роквеллу. До речі, лезо у ножів і Dirac, і Dirac Delta в цьому варіанті це Acid Wash, тобто лезо протруєне в кислоті і додатково подряпане для того, щоб воно не блищало і було в тон із самим корпусом. Що цікавого в 25-му році по цим моделям вийшло? Адже випускаються вони 6 років кожен із них. Дивіться, по-перше, це колір. Зараз дуже популярний став Natural Clear, тобто натуральний колір металу. Це алюміній, от такого Natural Clear кольору, натурального, який, на відміну від анодування чорного жорсткого, приємно виглядає і якось більш органічніше. І великий, і малий ніж випускаються тепер в кольорі Natural Clear. Що ще цікавого? Це гвинти.
Гвинти на моделі Dirac на меншій вони поставили вже стандартні під торкси. Але чомусь на великому ножі Dirac Delta все так само стоять ось ці трикутнички. І якщо вам його потрібно розібрати, то це потрібна окрема якась хитра викрутка, яку, в принципі, та нескладно замовити на AliExpress, тим не менш вона має бути у вас десь окремо саме для цього ножа. Або для всіх ножів Microtech, які у вас були до цього. До речі, модель, яка от в мене UTX 85 Bounty Hunter і стандартний Ultratech Bounty Hunter теж мають такі трикутні гвинтики. Тобто на деяких моделях вони залишили такі гвинти. Вони мені подобаються більше. Зовнішньо дуже такі гвинти гармоніюють із склобоєм, який теж трикутний, а ось тут він вже кругленький. Можливо, в цьому і є сенс для того, щоб все органічно виглядало. Але я коли дістав із коробки цей ніж, я подумав, що це в мене потрапила модель 24-го чи 23-го року, тому що гвинти от якраз тут не торкси. Хоча ні, якщо на кліпсу подивитися, тут надпис 06.25. Тобто свіженький ножик, от буквально місяць тому, 2 місяці тому випущений, і до нас швиденько він потрапив. Цікаво, що тут все ще пишуть їх серійний номер та дата виробництва на кліпсі. На нових моделях далеко не на всіх є серійний номер та дата виробництва. Але от на моделі Gera на кліпсі дата виробництва нанесена. От, наприклад, новий Scarab, хоч він і такий чоловічий, але на ньому ніде немає ані серійного номеру, ані дати виробництва. І це мене трохи засмучує, тому що гарний крутий ніж, але дату виробництва і серійний номер, ну хоча б дату виробництва знати, коли цей ножик вироблений, було би класно. І через роки, через 10-20 років, коли ти таким ножем, він в тебе постійно в користуванні або на поличці, то дістати і подивитися на дату виробництва, коли він був зроблений, то це йому додає точно колекційної якоїсь цінності. І Dirac Delta, і Dirac відносяться до другого покоління Microtech ножів. У третьому поколінні змінена кліпса, і завдяки маленькому склобою та вирізу в самому лезі П-образному можна заховати в менший корпус більше леза. Якщо порівняти, от, наприклад, Dirac та Gera 2 Mini, то у них довжина леза взагалі один в один. Але при цьому трошки менше виходить корпус самого ножа Gera 2 Mini. І склобій вже не стерчить, як, ну, для когось, як якесь жало чи хто зна що. Звісно, маленьким ножем щось розбивати буде неефективно. Але Трохи стирчащий склобій, от як на мене, отут якраз в руків'ї у Dirac звичайного простіше вдарити якогось супостата саме цим склобоєм, якщо вам у випадку якоїсь небезпеки навіть не розбити скло. Для розбивання скла, до речі, також ефективніше трохи довший буде. І хоч тут і невеличка вага самого ножа, проте можна сильніше стукнути. І в цьому випадку ви, скоріш за все, собі руку не пошкодите, тому що скло може при розбиванні сильно порізати. В Gera 2 Mini майже повністю в руці, в долоні моїй ховається цей ніж. Якби трохи більше, от якраз у моделі Dirac, то це краще. В цьому плані, хоч його в кишені носити і на якихось пару міліметрів довше воно буде у вас, але довше трошки руків'я мені подобається, от якраз у міні-моделі більше. Кліпса стандартна, це сталева, а от уже у Gera 2 Mini, у ножа третього покоління, встановлена маленька титанова кліпса. Це і плюс, і мінус. Сталеву кліпсу дуже легко замінити, і якщо вона у вас за щось зачепилася та відігнулася, так само відігнути назад. Цю кліпсу на Gera 2 Mini і на великій Гері, і на Combat Troodonах нових, ви якщо зламаєте, то замінити це хіба що через якийсь сервісний центр запитувати нову. Це точно вам не буде безкоштовно, і в цьому плані сталеві кліпси, які залишилися на моделі Dirac і залишилися на Скарабі, то це перевага величезна з точки зору практичності. Так, ця кліпса титанова виглядає елегантніше і приємна на дотик, і в кишені вона не буде дряпати абсолютно. Але з точки зору практичності я віддаю перевагу саме звичайній сталевій кліпсі. Кліпсу теоретично можна легко перекинути на інший бік, але в цьому взагалі немає ніякої потреби, адже ніж симетричний і в будь-яку кишеню так само складається кліпсою, ви просто розвертаєте ніж в одну чи іншу сторону. І двосічне лезо також можна працювати будь-якою стороною, щось нарізати, щось відкривати, що вам потрібно. Всередині ножа захована лише одна пружина. На генерації третьому вже встановлена подвійна пружина і кнопка набагато м'якша. Тут пружина одна. І сам механізм простіший, тобто він ще навіть простіший, ніж у Гера. Хоча тут його і потрібно відкручувати аж 6 гвинтів, проте всередині одна пружина, вона, як на мене, не те що практичніша, а простіша.
Через це кнопка не така легенька, але я не маю ніяких проблем із відкриттям. Тобто на старих мікротеках, на ультратеках бувало таке, що двома руками потрібно було відкривати. Звісно, на щось легеньке, на маленькому, от тут реально і для дитини, але тут трохи більше зусиль. На маленькому кнопка працює легше, тут менша пружинка і менше потрібно зусиль. Але і лівою, і правою рукою можна спокійно відкрити цей ніж. Сама кнопка, сама важель механізму знаходиться посередині ножа і має, як ви бачите, такі ніби як сходи. Це для того, щоб було легко пальцю зачепитися і легко його відкрити. Ну, вказівним це не дуже просто робити, а під великий палець воно потрапляє просто ідеально. І от при натисканні в якийсь момент запуску ви можете відчути цю мить, коли працює функція Dirac Delta, коли лезо стрімко вистрибує і ви відчуваєте весь цей мощний клац, весь цей потужність, з якою силою лезо вистрибує та готове до виконання задач, які ви на нього поставите. Форма самого руків'я не пряма і зручно вкладається в руку. Вона не така ідеальна, як у Гера. У Гери прямо от відчутно, як під всю долонь воно складено, зроблено. Тут же трохи воно зі сторони долоні, зі сторони великого пальця відчуваються якісь нерівності. Але це зроблено для того, щоб ніж був симетричний, щоб ви могли його використовувати хоч одною рукою, що іншою. Гера не є симетричним, і от він якраз в положенні кнопки під великий палець знаходиться. Тут, щоб переставити кліпсу на іншу сторону, потрібно відкрутити ці гвинти. І тут же ви берете ніж однією рукою чи іншою, крутите його як завгодно, і він у вас завжди працює і завжди виконує свою функцію, як би ви його не тримали і де б у вас не знаходилися пальці. Будь-яким чином його можна тримати будь-якою рукою, хоч прямим, хоч зворотнім хватом. При зворотньому хваті, до речі, є невеличкий мінус, це оцей склобій. Якщо взяти в руку будь-який ніж Microtech третього покоління, в якому склобій це лише невеличка кулька, то от при зворотньому хваті це дуже зручно. Нічого не заважає великому пальцю ніж тримати і силою вігнати в якесь дерево, чи картонну коробку, чи ще щось якесь, чи в якогось хробака. А от у моделі Гера, у моделі Scarab чи Ультратека, які є другого покоління, цей склобій трохи заважає, особливо якщо у вас великий палець без рукавички. От прямо відчувається, що він натискає. І якщо сильно ударити, то на великий палець, от якраз в зоні склобоя, у вас прийде теж невелике навантаження, ну і палець можна, звісно, що пошкодити, як мінімум синяк, і буде вам точно боляче. То при зворотньому хваті важливо десь тримати не на склобої, а от поруч із ним, для того, щоб міцно зафіксувати і зробити цей швидкий удар, якщо вам щось потрібно так і ним зробити. Але для маленького Dirac тут просто немає місця, куди поставити великий палець при зворотньому хваті. Тут виключно можна поставити його на сам склобій або якось дуже збоку зафіксувати. Ну, оце якраз мені незручно. На великому Dirac Дельті тут є місце і спокійно можна хоч так, хоч так його тримати, якщо потрібно зробити зворотнім хватом якийсь укол. Прямим конкурентом до Dirac Delta є Benchmade Infidel. Infidel Benchmade випускає взагалі дуже давно, але вони його абсолютно не оновлювали і навіть в 25-му році написали, що зняти з виробництва, потім він повернувся, але виключно з чорним покриттям. Infidel випускається наразі тільки зі сталлю D2, що для 25-го року це минуле століття, це як чорно-білий телевізор. Сталь М390 та D2 ні в яке порівняння не йдуть один між собою. В свою чергу, Dirac Delta значно ще й дешевший, ніж Benchmade Infidel. То в плані конкуренції я не можу назвати жодної причини, чому би вам захотілося купити Benchmade Infidel, а не Dirac Delta. У Microtech все круче, і гарантія, до речі, на Dirac Delta залишається, якщо ви його розкрутили, щоб почистити сам ножик. Якщо ви розібрали Benchmade Infidel, все, гарантія закінчилася. Гарантія на будь-який ніж Benchmade діє до тих пір, поки ви його не розібрали навіть на якийсь там багао чи ще щось дрібненьке. В цьому плані Microtech набагато демократичніше. І щоб почистити свій ножик, щоб розібрати, ну, будь ласка, користуйтеся. Але от в цьому випадку Дірака великого Дельта, потрібно, як я й казав, додатковий викрутка трикутна. На Діраку звичайному вже такого не потрібно. Звичайний Torx T8 взяли, розкрутили, почистили і зібрали. Тепер трохи про неприємне, про ціни.
Почну із Microtech Dirac. А коштує Microtech Dirac менший ножик аж 18 тисяч гривень. Хоча зі знижкою 10% за промокодом MICRO10 можна отримати 10% знижки та ціну 16 200 гривень. Це, в принципі, така ж сама ціна, як у Gera 2 Mini в тактичному кольорі. Не знаю, який із них вам би порадити. До речі, Gera 2 Mini не тактичного кольору, без покриття на лезі, буде коштувати десь на 2000 гривень менше. Але Dirac за ціну в 16 200 гривень, навіть із промокодом, ну, далеко не кожен, чесно кажучи, може собі дозволити. Якщо ви собі підшукуєте автоматичний ніж на EDC, то варто звернути увагу на ці моделі лише якщо ви можете собі це дозволити і не витрачати всі свої гроші, всі свої заощадження. Більша ж модель Dirac Delta коштує 22 880 гривень або зі знижкою 10% 20 592 гривні. Якщо перевести це в долари, то приблизно 500 баксів коштує ось така більша модель від Microtech. Якщо ж ми порівняємо цю ціну із Інфіделем, то Infidel коштує більше 29 тисяч гривень. І я ось тут виникають в мене великі питання до виробника Benchmade, адже той ніж і менш технологічний, і простіший по своїм характеристикам. Тим не менш, на 7 тисяч гривень більша ціна при схожих габаритах, при схожих розмірах. Ну, чесно кажучи, як на мене, якщо вам потрібен двосічний кінжалоподібний ніж, то тут нема чого вирішувати між Інфіделем та Microtech. Хіба що ви є прихильником Benchmade і колекціонуєте ножі виключно Benchmade, то так, є сенс в тому подивитися на Infidel, якщо ви його ще до цього не тримали в руках. Але, як на мене, на 25-й рік брати ніж із D2 за 29 тисяч гривень – це якийсь нонсенс. Що не кажи, мені подобається різноманіття ножів у Microtech, те, що є різні варіанти, різних розмірів, різних поколінь, те, що вони оновлюють свої моделі, випустили Zero Blade Play варіант, а також і залишили із невеличкими люфтами. До речі, про люфти. Тут вони мінімальні, нічого не торохтить, коли ним помотиляти трохи. Тобто в цьому плані Молодці Microtech і те, що вони дозволяють свої ножі користувачам самостійно чистити, якимись дрібними ремонтами займатися, це їм велика за це шана. І що цікавого по Microtech, те, що вони випускають не тільки автоматичні ножі, те, що вони почали випускати і MSI, Microtech стандарт, і що це ніж повністю мануальний, і продовжують випускати Сокоми, Соком Elite, можливо, ще знову випустять Socom Delta, хоча деякі цікаві ножі вони таки зняли з виробництва. На жаль, зараз ніде не знайдеш ані Halo 5, ані Halo 6, і не кажучи вже про Nemesis. Тому, якщо вам якийсь ніж Microtech до вподоби, варто його придбати. Невідомо, чи він буде випускатися через рік чи ні. І точно він вам буде слугувати довгі роки. Навіть якщо якісь дрібниці з ним стануться, він на гарантії і в цілому самому відремонтувати навіть пружинку, якщо, не дай Боже, щось з нею сталося після мільйонного клацу, не складає особливого труда. Якість ножів стабільно підвищується, чого не можна сказати про багатьох інших виробників, де потрібно обирати ніж безкосячний, як є, наприклад, у баків, там лезо не по центру, це для них взагалі стандарт, і потрібно з кількох екземплярів собі щось обирати. Тут все чітко по якості і по тому, що ніж майже завжди один в один і не відрізняються екземпляри між собою абсолютно. На цьому буду закінчувати відео. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь цей канал. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте та до нових зустрічей.